Ну і безстрашні кияни. Попри заборону купатися на столичних пляжах, сьогодні є відпочивальники і не лише на суходолі, а й в воді. Нагадаю, що напередодні комунальне підприємство «Плесо» заявило, що знайшли кишкову паличку. Її виявили на 15 столичних пляжах. У розвідку вирушила наша кореспондентка Аліна Лісова і розкаже, як люди реагують на небезпеку інфекції.
Уже від самого ранку на столичному пляжі Наталка можна побачити чималу кількість людей, і все попри заборону на купання. Що вода не відповідає санітарно-гігієнічним нормам, про це відпочивальники кажуть, знають, однак рятуватися у таку спеку, зізнаються, більше нічим.
Там висить, що заборонено купатися вже п'ятий год. Ніхто її не знімає. Чистая вода, не чистая, є паличка, нема палички, а всі купають.
Знайшли на пляжі, точніше в воді, кишкову паличку.
Да ви що, так? Чесно? Добре, не будемо купатися.
Ну, можливо, якби колись раз захворіли, то, можливо, да, більше не полізли. А так?
Що саме довготривала спека, рясні дощі і сезонне цвітіння зелених водоростей стало причиною поширення небезпечних бактерій, кажуть у комунальному підприємстві «Плесо», що займається утриманням водних об'єктів у столиці. Там моніторинг стану води проводять щотижнево. Цього разу кишкову паличку виявили на 15 основних пляжах Києва.
Кишкова паличка. В принципі, для, ну, друже, майже, ну, більше половини літа пройшло, були, ну, значить, кілька тижнів була висока температура, тому це якби, ну, це стандартна ситуація. Плюс ще була, ну, буквально вчора була злива. Після таких рясних дощів завжди, за рахунок того, що велика кількість стічних вод поверхнева, вони потрапляють в поверхневі води, і також це погіршує стан води.
До всього у підприємстві наголошують, що у 2024-му пляжний сезон у столиці офіційно не відкривали через воєнний стан та рішення Ради оборони міста, адже такі місця вважаються потенційно небезпечними у разі ракетної чи інших загроз. Аліна Лісова, Тимофій Кощій, ТСН 1+1.